Доброго зимового дня всім, друзі. Сьогодні на продаж пропоную вам Yamaha Jog S A п'ятдесят п'ять. Це чотирьохтактний інжекторний на водяному охолодженні скутер. п'ятдесят п'ята модель свіжа в нас, вже якихось там шістнадцятих, сімнадцятих років випуску. Тут оновлена паливна система впускна. То, в принципі, між тридцять шостою і п'ятдесят п'ятою є от така певна різниця, але не критична. Коротше, що ми маємо? чотирнадцять тисяч сімсот пробігу, в прекрасному стані ручки. Все заводське з двома ключиками. Один, як ви бачите, ще навіть не користувався ним ніхто. Так, все як завжди, є блокування заднього колеса, замикається кермо. п'ятдесят п'ятка в прекрасному стані, на рідних запчастинках. Такий, бачите, колір гарний. Тут без подряпин, без дефектів взагалі. Все супер. О, наклейку, наклейка знялась, відлипла. Мінус два. Була наклеєчка, треба приклеїти. Це прикольно. Так. Що можу сказати, друзі? По клюві немає подряпин. Клюв фарбований. От. А колір гарно, ідеальний стан по фарбі тут питань немає. Так, передня гума стоїть дев'яносто дев'яносто на десять Шинко. От така гума, відсотків п'ятдесят залишку, десь отак, п'ятдесят шістдесят. В рідній фарбі колеса, барабан, вилка, гофри ціленькі, все чудово. Так, побігли далі. Десь отут буквально ось одна невеличка подряпинка, а так питань немає. Далі бокова частина. В принципі, без, без зауважень, тільки ось один подряпина є. Від тридцять шостої, хто дивився порівняння, тут трошечки відрізняється радіаторна решітка, так, а так небагато. Є болотничок у нас від болотця. Все в чудовому стані. Задні колеса також в рідній фарбі. Колеско Тімсон стоїть, відсотків п'ятдесят шістдесят гуми. Такий в мене зимовий тест-драйв зі снігом. Дивіться, сніжок іде. Але далі, здається, буде дощ, тому, тому мушу знімати, тому що є погода, треба їхати. Так, з лівої частини без питань. Бак. Глянемо, що там бак, бо навіть бувають ржаві у свіжих моделях. Так, шістнадцятого нуль п'ятого він у нас зроблений. шістнадцятого року. п'ятдесят п'ятка, це свіжий, це свіжий.
Так. Сидіння, сидіння оригінал, оригінал прямо з п'ятдесят п'ятої модельки його. І рік шістнадцятий, нуль четвертий. Все в нас співпадає, тому шістнадцятий рік, майже половинка сімнадцятого. Рідні зеркала, пара рідних зеркал заводських, японських. Під сидінням все чудово, все прекрасно. Як ви бачите, візуально питань абсолютно немає. Він на всій рідній варіаторній, тобто ремінь, ролики, варік, все, здається, рідне. Не пам'ятаю по роликах, чесно кажучи, збився, бо робив дві модельки і в кого замінив ролики, не пам'ятаю. Але у нас все чудово, все працює, все їде, все заводиться. Бензонасос тут, на відміну від тридцять шостої, безшумний, він так дуже-дуже тихо працює. Практично не чутно бензонасосика. Тому і він оновлений, цей впуск. Гарно, тихо, чудово працює. Вогник. Так, по двигунчику все супер. Так, ну все. З приводу електрики ближній, дальній, поворотничок моргає. Все працює. Так, навіть датчик на бак працює. Бібіка є. Так, ну і все, зараз трошечки проїдемось цю малосніжну погоду, тому що далі хто його знає, яка там погода взагалі, дощ. Тому краще сніг, ніж дощ. Так, з ножки завели. З кнопочки також. Чик собі і погнали. Так, е, з приводу п'ятдесят п'ятки. Хто дивився попередньо, той дивився, хто ні. Що я вам скажу, свіжий скутер, економічний і економічніший, ніж тридцять шоста моделька. Правда, не так гарно він їде, як тридцять шоста. Хоча тихенько працює, комфортно, м'якенька робота двигунчика. Трішечки максимально нижча, ніж у тридцять шостої.
Чудовий апарат, розігнав до шістдесяти. Я навіть не очікував, що шістдесят поїде. Ну це вже занадто, друзі. Я, я говорив, що така техніка має експлуатуватись там тридцять п'ять сорок, і тоді воно вічне практично. По сто тисяч ходить і більше, а все решта вже залежить від вас. Техніка дійсно дуже надійна. Ходять двигунчики в районі ста тисяч кілометрів при правильному догляді і гарному мастилу. Тому, кому підходить, телефонуйте, контакти в описі. Telegram канал з іншими пропозиціями для вас також в описі. Заходьте, дивіться, вибирайте. Підписуйтесь на ютубчик, будуть нові відео. Всім гарних покупок і теплої зими.